А я йду, іду собі по світу, де вчора я була, мене немає. Звичайна жінка з вигорівшим цвітом, на літо схожа, що дісталось краю. А я йду, іду собі по світу, знаходжу щось в житті, а щось втрачаю. Люблю вустами теплий дотик вітру, а інколи і його не помічаю. А я йду, куди веде дорога чи стежка ця. Якби ж то знати, зв'язала би у вузлик всі жалі й тривоги на 100 гудзів, щоб їх не розв'язати. А я йду, допоки маю сили, допоки серце пташкою тріпоче. Люблю усе небачено красиве і довго-довго йти по ньому хочу.